Привіт-привіт всім, любі мої дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Я вітаю вас у новому році починань, у новому році наших звершень. Обов'язково проявіть себе у цьому році. І давайте дивитися, що у нас буде в січні місяці. Так, і обов'язково, до речі, подивіться свої розклади на дві тисячі двадцять шостий рік, вони вже є на каналі. І там ви знайдете промокод, по якому ви можете зі двадцятипроцентною знижкою взяти собі розклад соляр на дві тисячі двадцять шостий рік, який розкаже вам повністю всі ваші події особисто для вас. Так, ну і січень місяць. Перше, що у нас станеться, це у нас Меркурій заходить у знак зодіаку Козиріг першого січня. Так, Меркурій в Козирозі, він у нас має таке практичне мислення. Козиріг для вас це шостий дім гороскопу і це робота. Да, тому тут буде дуже багато спілкування на рахунок роботи, ви, можливо, будете навіть домовлятися, да, за якісь такі процеси, контракти, які надовго будуть далі продовжуватися, або тут буде якийсь такий прям фокус на ваших планах на роботу, ви будете прописувати всі свої цілі, чого ви хочете досягни, досягти так, у наступний рік навіть. Так, ви будете прям дивитися дуже сильно наперед, і для вас буде важливим спілкування, якісь поїздки по роботі у вас тут можуть бути, техніка якась нова у вас може бути, прям якась серйозна, да, от, яка вам буде допомагати у вашій роботі з'являтися в цей період. Далі, другого січня Хірон, це у нас астероїд, який, якого називають нашим, так, найбільшою нашою е, травмою, так, і найбільшим нашим зціленням. Він заход-, він у Овні стає в прямий рух. Так, до цього він був ретроградний, зараз він в прямому русі, і він тут може допомагати нам зцілюватися, але через якісь конкретні дії. Да? Овен для вас це дев'ятий дім гороскопу, і це про навчання, це про якісь поїздки. Так, ви, ви, можливо, боялися тут кудись іти вчитися, якісь у вас травми були, і тут нарешті ви зцілите цю, цю свою можливість, ви підете там, може, довчатися в університет, так, або ви, ви не будете боятися мову якусь нову вивчати, подорожувати кудись е, в, е, наодинці з собою, або там в парі, так, Хірон це у нас теж завжди пара може бути. От тут у вас буде пропрацьовуватися питання якихось документів, да, які ви раніше боялися там задівати, і зараз ви нарешті їх пропрацюєте. Е, далі у нас третього січня буде повний місяць у Раці. На повний місяць у нас буде, звичайно, ще одне окреме відео, да, але повний місяць він у нас завершує якісь процеси. Рак для вас це дванадцятий дім гороскопу, і е, це якраз такі якісь страхи. Да? От ви тут конкретно в січні леви будуть позбуватися своїх страхів.
чотирнадцятого січня Сатурн, Парс Фортуни. Це така подія у нас, так, Парс Фортуни швидко рухається, і це якась подія, ситуація кармічного характеру, яка нас може дуже сильно змінити. По, він, це все буде в рибах, у нас буде Сатурн двадцять сьомий градус, Парс Фортуни двадцять восьмий і Нептун у двадцять дев'ятому градусі стояти. І от Нептун там уже останні дні свої буде стояти, далі він переходить назавжди, вже у нас, ну, назавжди, на дуже довго в Овен, і в риби він повернеться ой як не скоро. Е, так, і тут може бути якась у вас подія, пов'язана з якимось вашим е, натхненням. Так, е, рибки для вас це восьмий дім гороскопу, е, так, і отут ви можете е, дуже багато е, трансформуватися, да? Це може бути якийсь дуже щасливий випадок на рахунок виплати якихось грошей, да? Вам можуть виплатити гроші, чи якщо ви там мусили комусь десь щось виплатити, то у вас вийде в цей період. Да? Головне правильно скористатися, головне от довіритися своїй духовності, да? Довіритися своєму тілу, а не якомусь логічному мисленню, тому що тут саме буде у вас максимальний такий вклад у вашу інтуїцію, да, у ваш духовний розвиток, який на довгий час принесе вам класні результати, на довгу перспективу. І е, у цьому місяці у вас такий основний фокус, він ще стає е, у ваш сьомий дім. Так, е, у вас Венера переходить у Водолій, і Венера у Водолії, е, вона, це перший ваш сьомий дім, так, тут у вас можуть якісь партнери нові з'являтися, так, це може бути і жінка для знайомства, це може бути якась дружба, наприклад, там з жінкою. Венера – це завжди у нас гроші, через партнерів ви можете отримувати гроші. Так, це і ще у нас сьомий дім, це у нас вороги, і тут у вас можуть, та, якісь там жінки, наприклад, проявлятися, там, які не дуже сильно вас люблять. От. Але Венера в сьомому домі, вона говорить про те, що дайте собі комфорту, дайте собі і своєму партнеру комфорту. Так, от тут ви можете навіть разом кудись поїхати, там на якийсь відпочинок, так, дайте собі смачно поїсти, там, і налагодити відносини зі своїми партнерами. І зразу у нас там же стається новолуння у Козерозі, тобі ж у вашій роботі, да, якийсь новий етап, новий початок. На новолуння також у нас будуть ще окремі карти, да, але отут у вас уже явно е, такий якийсь новий старт буде. Можливо, хтось вам запропонує нову роботу.
двадцятого січня Сонце переходить у Водолій, та? Венера там уже була. Зараз у нас уже Сонце переходить і е, говорить вам, що треба себе проявляти у відносинах, треба про себе заявляти. Сонце – це ваш покровитель. І ви з кожного місяця, коли Сонце змінює свій знак, ви його відчуваєте. От, і от Сонце – це там, де вас найбільше видно, найбільше чутно, тому у вас тут може бути дуже сильно помітно у ваших партнерствах, так, і з, і з вашими друзями, так, ну, в плані таке дуже близьке спілкування, це навіть можуть бути партнери по бізнесу у вас якісь, так, або якась серйозна така дружба, ви себе там будете проявляти, будете в центрі уваги. Е, і туди ж Меркурій переходить. Ви ще й там починаєте е, дуже багато спілкуватися, подорожувати, можливо, зі своїм партнером кудись, так, або там, е, там на права, наприклад, будете здавати, може, вас партнер буде вас вчити їздити. Е, так, і двадцять четвертого січня Марс туди переходить. Получається, у нас Венера, Марс, це про відносини і дії, Меркурій про наше спілкування і Сонце про наше его, про те, ким ми є всередині, вони всі у Водолії, у вашому сьомому домі. Ви себе дуже яскраво будете проявляти через сьомий дім. Плюс у нас там же стоїть Плутон уже досить давно, да, і у вас якраз ви себе будете трансформувати, все ваше життя буде змінюватися через вашого партнера, так, або через ваших ворогів. Тут дуже важливо е, мати, от прям розуміти, хто ваш ворог, тому що вони можуть піпець як трансформувати ваше життя. Е, так, двадцять шостого січня Сатурн і Нептун, вони поєднуються у е, Рибках. Востаннє вже, да, після цього у нас Нептун уже переходить в Овен на, надовго, він в Риби вже не повернеться, ну, дуже через багато часу. І ситуація кінця червня у нас тут повторюється, да, оце поєднання Сатурна і Нептуна. От вони вже так робили <laughs> до цього. І це що буде? Це Нептун – це якісь ідеали у нас, да, це інтуїція, а Сатурн – це е, прям на якийсь довгий період часу. Нептун, у нього ще немає кордонів, так, тому він може тут давати такий трошки якийсь дисонанс. Сатурн, він все звужує, а у Нептуна кордонів немає, і він взагалі духовний такий наставник, цілитель, який вірить просто у найкраще. Так, е, і двадцять сьомого січня у нас оцей Нептун якраз переходить в Овен. У нас починається початок нового багаторічного циклу, коли ми будемо надихатися, коли ми для того, щоб так досягнути своїх ідеалів, ми за них будемо боротися, ми їх будемо доказувати.
Ми себе будемо дуже активно проявляти. Да, для вас Овен – це дев'ятий дім, це ваші подорожі. У вас тут, до речі, ви можете кудись поїхати в подорож, там в якісь круїзи будете багато їздити, або ви будете вчитися, да, дуже багато. По дев'ятому дому Нептун – це якісь прям такі духовні вчення, це просвітлення у вас максимальне може бути тут у цей період. От, і ем, це можуть бути десь навіть якісь там знайомства, люди, друзі із-за кордону, з нових культур. Ви, от ви прям будете вивчати, розкривати свої горизонти. Дуже сильно будете розкривати свої горизонти в наступних дванадцять років цілих. І якщо у вас Овні ще є якісь ваші планети, да, то Нептун він буде потім поєднуватися ще з цими планетами, і вони також будуть передавати е, конкретної такої окраски на цьому Нептуну. Так, ну і зараз ми йдемо по картах. Завжди я вам нагадую, що потрібно дивитися всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які повторюються. Для особистих розкладів пишіть мені в Директ Інстаграму або на мою почту. Завжди всі лінки в описі до кожного відео. А, і обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивиться не підписаними, саме зараз зупиніть відео, підпишіться. І також натисніть на дзвіночок, поставте лайк, це <laughs> обов'язково. І пишіть ваші коментарі, бажано від семи слів, так, ваші, ваша думка, як у вас карти програються, завжди їх всі читаю. І YouTube любить вашу активність. Так, і на Інстаграмі також, до речі, підписуйтесь. Ну і поїхали. Перша колода, карти для левів на січень двадцять шостого року. Так, січень – це у вас місяць очікувань. Да, не потрібно дуже сильно спішити, вам потрібно більше енергії вкладатися, щось доробляти. Це карта інвестицій, да, ви можете в щось інвестувати. Подивіться, тут жінка вагітна, це може бути якась ваша ідея, да, дуже така важлива, в яку ви будете вкладати свою увагу, в яку ви будете вкладати свій час, і чим більше ви вкладаєте, тим більше це все розцвітає. Отут якраз треба живити оцей свій плід, да, який ви в подальшому ви народите, ви покажете, і він буде приносити вам ресурси і фінанси. Якщо інвестиції, то ви вкладаєте, да, ви не виймаєте звідти гроші, або якщо виймаєте, то маленькими такими частинами. Ви можете там щось оплачувати маленькими частинами, так, або, можливо, ви там щось купили, да, якусь там, може, іпотеку взяли, і ви тут будете маленькими частинами вже зараз починати виплачувати. Класний е, місяць взагалі на таку, е, на продуктивність, на якесь навчання. Це не час, коли потрібно спішити і робити все підряд як можна швидше. Це час, коли треба робити якісно. Так, і ще.
Сама у нас перевернулася. Трійка мечей. Трійка мечей – це може бути якийсь, це можуть бути сльози, розчарування якесь, так? І в той самий момент це може бути якесь от примирення у вас. Старайтеся отут нікому нічого не доказувати, тому що кожен буде на своєму. Да? Три у нас тут різні думки, три різні позиції стоять. І це у нас, знаєте, такий момент, коли ви можете зцілити своє серце. Дуже важливо витягувати з себе всі ці там емоції. Це просто може бути навіть якесь розчарування у вас там у погоді. Да? Це часто у нас дощ показує карта. Трійка мечей, вона говорить ще про те, що у кого питання з серцем, от вам тут не можна переживати, треба там, може, контролювати своє серце. Це може бути з кимось якась сварка, та, якісь недоговорення, але дуже важливо не ховати це в собі, а діставати це, да, от прям проплакати, проробити оцей весь свій біль. Давайте ще карти, до чого ця трійка мечей для левів. П'ятірка мечей. Це якась буде саме словесна якась суперечка, з кимось сварка, якийсь може бути скандал, та, або якась неприємна інформація, яка вам приходить. П'ятірка мечей, вона трансформаційна і вона вчить нас так, свої слова тримати під контролем і думки свої тримати під контролем. От її дуже важливо також пропрацювати, да, тому що е, це момент, коли ви, можливо, там очікували чиєїсь допомоги, а вас залишили наодинці розбиратися у всьому. І тут дуже важливо не звинувачувати нікого, да, не переносити це на інших людей, а просто вирішувати, фокусуватися на вирішенні питання. Е, також старайтеся, да, от контролювати свої слова з іншими людьми. І п'ятірка мечей – це коли ви через те, що ви хочете бути правими, ви можете виграти цю битву, да, але чи буде результат вам подобатися? Бачите, дивіться, йому тут взагалі не подобається цей результат, хоча він виграв. Да? І отут таки, давайте подивимося так ще пораду, що краще леву зробити. Ой, вам король мечей виходить. Це якесь рішення важливе має бути прийняте. Це часто у нас наставники, адвокати. Може, вам треба спитатися у когось якоїсь поради. Це у нас водолії, близнюки або терези, да, якісь переговорники, да, якась інформація, документи якісь тут можуть, мають бути підписані. Скоріш за все, це <laughs> не зовсім може бути для вас вигідно, але це потрібно зробити, да, для того, щоб це пройти. У левів, от, у вас буває така проблема, коли ну, в мінусі взагалі, так, лев, він часто думає, що він завжди у всьому правий. Е, і тут е, найважливіше, мені здається, що леву потрібно вивчити за життя, це те, що е, правди може бути багато. Да? От у кожного може бути своя правда, і кожен на неї має право і не потрібно там нікому нав'язувати свою правду. От, і тут от якраз таки, <laughs> можливо, такий момент у вас настав. Може, це буде якась, може, вам треба буде прям адвоката підключати, тому що з кимось ви не зможете домовитися, да, по якихось документах. Так, далі. Січень дві тисячі двадцять шостого року, карта для левів. Так. Рицарь мечей. Ну, але на дні сонце, так що це хорошо. Рицарь мечей – це швидко. Треба відповідати, треба кудись летіти, робити щось, дуже активні дії, багато спілкування. Знову тут карта, яка попереджає про слова. Слідкуйте за словами, вони можуть ранити інших людей, або вас можуть ранити чиїсь слова, коли вам хтось дуже різко відповість, або хтось починає, да, от ви починаєте, може тут якраз таки розкапувати якісь оці свої страхи на рахунок там спілкування, на рахунок партнерства. Ви все це піднімаєте і ви починаєте спілкуватися, да, дуже так чесно починаєте це все піднімати. От, рицар мечей – це ще у нас можуть бути якісь аналізи. От ви прям можете тут піти, наприклад, здавати, особливо ті, у кого з серцем питання, да, через якусь сварку вас може завести здавати аналізи. І ще карта для левів. Ой, десятка пентаклів, все в кінечному результаті буде дуже класно. <laughs> Вам сподобається, це золотий дощ, це карта сім'ї, дітей. Більше часу проводьте з сім'єю, більше часу проводьте зі своїми дітьми, так, все-таки ви примиритеся. І це навіть якісь, да, ресурси, гроші, які вам будуть приходити, які ви по спадку через сім'ю вам можуть приходити. Навіть, да, вас хтось тут може допомагати, у вас фінансувати, можливо, це буде якась поїздка, де ви будете відстоювати свій проект, і ви е, так будете доказувати по документам, що от так, от так от все має бути, да, ви, тому що вам треба інвестори, і ви будете от людям, які проти цього всього, ви їм, ви їм все-таки докажете, покажете, і ви отримуєте інвестування. Тому що якщо це проекти, то це прям така хороша виплата грошей вам приходить. Так, і рицарь кубків. <laughs> Ви подивіться, як ви летите туди, да? Настроєні так серйозно з усім, і назад повертаєтеся, сердечка, бачите, є ресурс у вас, повертаєтеся ви назад з ресурсом. І це може бути навіть у вас якась поїздка з коханою людиною на відпочинок. Так? От. І рицарь кубків – це завжди якісь пропозиції класні, це завжди якась допомога у вашу сторону може тут бути. Так. І ще карти для левів на січень двадцять шостого.
Двійка мечей. От ви вибір, подивіться, скільки у вас мечей. Вам треба включати логічне мислення, вам треба от прям е, документ якийсь підписувати, рішення якісь дуже важливі приймати. Двічка мечей – це коли ви або від чогось закриваєтеся, кажете, що все, мене це більше не цікавить, або ви навпаки відкриваєте для себе якусь істину і думаєте, боже, як я так довго цього не помічав, да, там, або якогось там документу не було, або спілкування якесь у вас тут може налагодитися. Двійка мечей – це про вибір, коли нам і того, і цього хочеться, але треба вибрати щось одно. І щось треба відпустити. От тут ви отримуєте тільки один варіант, при тому, що другий ви відпускаєте. І ще. О, карта диявол. Ой, як цікаво. Це у нас можуть бути якісь маніпуляції. <laughs> Що за місяць такий цікавий? Це якісь маніпуляції, ви відмовляєтеся вже від них. Це якісь шкідливі звички, страхи, від яких ви відмовляєтеся. Диявол – це часто у нас державні структури, такі як поліція, податкова, так, тут хтось може підніматися, так, от із, ви там можете мати якісь справи з цим. Це у нас часто е- якісь вечірки можуть бути, ви відмовляєтеся йти на якусь вечірку, так, ви там про здоров'я своє, ви, наприклад, починаєте спілку... е- е- піклуватися. От. І по дияволу це такий пристрасний час у вас може бути. Ну, тут дуже важливо, знаєте, це може бути банк, може ви закриваєте з банком якісь справи, да? От ви прям там відсудили якісь гроші, або ви відсудили якийсь початок, або ви, може, там виплатили останню суму, да? Вам ваша сім'я допомогла, ви виплатили останню суму зараз, і вся ця ситуація, вона закривається. І ще одну карту хочу вам. Да. Дев'ятка мечей. Ой, вам страшно. Ви самі собі блокуєте шлях через якийсь страх, малюєте собі якісь м, блоки, да? Насправді це все ілюзії, цього всього не існує, це всього лише якась, якийсь ваш сон. От вам тут дуже страшно щось таке зробити, там позбутися, віддати. Чим це все закінчиться для левів? П'ятірка кубків. Треба фокусуватися на тому, що ви отримуєте з ситуації, не на тому, що ви втрачаєте. Тому що зараз ви дивитеся зовсім в іншу сторону. Тут от прям два кубка є наповнених і дім перед вами, да, мостик, по якому до нього треба дійти, а ви туди взагалі увагу не звертаєте. У цій всій ситуації вам треба шукати досвід, який ви отримуєте, дорогі леви. І дуже для вас важливий цей місяць буде ще оракул на січень двадцять шостого року.
Міцність і стійкість. Ви вистоїте у цьому всьому. Головне вірити в себе. Бачите, який ураган, ви ще й тут інших прикриваєте. І у вас такий досить стержень, це місце сили у вас, так? У вас тут є магічна паличка, і у вас є достатньо цієї сили. Головне в себе вірити, так? І головне шукати тут все-таки позитив у всіх цих ситуаціях, тому що немає поганих ситуацій. Є офігенні ситуації, в яких ви отримуєте дуже багато досвіду, який просто вам необхідний. Ну що, я вам бажаю удачі, дорогі леви, у січні дві тисячі двадцять шостого. І е, також обов'язково підписуйтеся, чекаю на ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!